У вас може боліти голова, може немає бажання, настрою. Ви бувають, ну, тут показана карта, коли люди лягають, от лежать і не звідки береться втома така. Ну, більш такий стан пригнічений, і от прям лягать плашмя і не рухатись. От. Це зроблено навмисно. Це робилося викачка енергії через церковний егрегор, до речі, християнський, верніше, може мусульманський, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. От. І ви зараз дуже сильно з цим боретесь. От все є для того, щоб бути здоровим. Все буде зроблено. Тут дорога відкрита, ще й фінанси будуть. Тільки з голови повиймать ці програми відчаю такого. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Ну так, тут ще оточення, вас дуже сильно хтось осуджує, звинувачують, промивають кістки, закривають шляхи дороги, не вірять, що у вас все вийде. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму негативно, знімаю. Заперечую весь. Угу. А, скидає жінка. Заперечую весь негатив, убираю. Якась жінка скидає на чоловіка свої проблеми, хвороби. Може, і на жінку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на відновлення енергії, сили. Загоюються всі травми і рани, більше нема причин для хвороби. Відновлюється організм до ідеального стану, надходять гроші, відкриваються шляхи дороги на лікування. Більше вам нічого не заважає бути здоровими. Буде так і так є. Отсікаю ворога, знімаю всю негативну церкву християнську. Переклади, скиди. Тому, хто скидав.